Привіт усім! Сьогодні будемо робити печиво для Санти або різдвяне печиво. Його дуже легко робити та воно сподобається кожному. Тож записуй рецепт. Усі нюанси цього рецепту я буду розказувати у відео. Для тіста нам знадобиться борошно 200 або 250 грам, вершкове масло 100 грам, цукор 100 грам, яйця 1 або 2 штуки, сіль пів чайної ложки, розпушувач 1 чайна ложка. Також можна додати ваніль за бажанням. Як розкатувати тісто, обов'язково присип поверхню борошном, щоб тісто не прилипало. Тісто буде дуже густе, додай в нього друге яйце, ложку йогурта або сметани. Дуже липке, просто присипай його борошном та скалку теж, якщо вона прилипає до тіста. Слідкуй за тим, щоб товщина тіста була рівномірною, вона має бути десь пів сантиметра. Якщо ти готуєш перший раз, уважно слідкуй за інгредієнтами та за їх пропорціями. Тож потім видавлюємо формочками тісто. З залишків тіста робимо те ж саме. Готуємо противень та застеляємо його пергаментним папіром. Також можна додати наповнювач, такий як кокос, шоколад, родзинки і так далі. Випікаємо при температурі 180 градусів 10 хвилин. Перед випіканням змаж печиво яєчним жовтком, щоб воно мало скоринку. За бажанням прикрась печиво їстівним глітером або глазур'ю. Дякую тобі за перегляд, тож бувай!